Тебе приваблюють дивні речі, можливо, це стиль, можливо, це образ життя, можливо, це люди, можливо, це музика або хобі. Чи це нормально? В астрології це часто пов'язано з планетами, які виходять за межі звичного. Уран, Нептун, Плутон, особливо зв'язок з особистими планетами, бажання чогось унікального, заглибитись в таємниче. І ти думаєш, чи справді я така, чи дійсно це нормально. Це не проблема, це твоя сила і твій дар бути унікальним, застосувати свої ідеї в креативність направити, в творчість, в щось незвичайне. Це твій дар і талант. Важливо розуміти, як застосувати свої особливості і правильно направити, можливо, в професію, професійну реалізацію. Якщо ви бажаєте розібрати свою натальну карту, пишіть мені в особисті повідомлення.